Добрий день, діти! Я вас вітаю, гарного вам настрою бажаю! Сьогодні, п'ятого червня, День охорони навколишнього середовища. Земля – це наш спільний дім. Він великий і різноманітний. Це і гори, і океани, і тваринний світ, і рослини. Але чи добрий господар людина на планеті Земля? Люди збирають гори сміття, забруднюють воду та повітря, вирубують ліси, вбивають тварин заради розваги. Як ми з вами можемо допомогти нашій планеті? Ми можемо економити воду, закривати крани, щоб водичка не лилася просто так. Кожен може посадити дерево, кущик або квітку. Ви знаєте, що дерева – це легені нашої планети. Ми можемо не смітити та прибирати за собою. Ми повинні піклуватись про тварин, допомагати їм. Ми маємо пам'ятати, що Земля – наш спільний дім. Діти, подивіться на малюнки і визначіть, від чого планета сумує, а від чого радіє. Давайте всі разом оберігати нашу планету. Дякую вам за увагу. До зустрічі!